Філософське питання. Ось є рибки. Вони тут завжди народилися, вони тут завжди є, ось ці рибки. І ось для вас запитання. Чи можна цих рибок жаліти? Тому що вони в неволі, тут щось, ще щось. Якщо ці рибки ніколи в житті не бачили нічого іншого. Якщо ці рибки тут були завжди, якщо вони тут і народжуються, помирають, це для них цикл, ціла екосистема. Ось, дивіться, як їх багато. І тоді запитання, якщо ми зараз альтруїстично візьмемо цих рибок і засунемо їх, ну, наприклад, в Тихий океан, ну, ми будемо круті, альтруїсти, все. Тоді запитання, чи не вб'ємо ми їх нашою добротою? Про що це відео? Про те, що перед тим, як комусь зробити добре, будь ласка, подумайте десять разів, що, можливо, ваша доброта на, на сам, ну, насправді це не доброта для цих істот або людей тощо. Але ж вони такі здорові, їх так жалко, ла-ла-ла. Так, добре. Але якщо вона тут і народилася, то це її зараз сенс життя, це її екосистема. Якщо ми зараз її звідси приберемо, то вона просто помре в дикому середовищі, тому що вона не знає, ця мурена, як це жити та полювати в морі, які там є хижаки, які є її природні вороги. Тому ще раз повторю, перед тим, як робити добру справу, подумайте про наслідки. А якщо це людина, то краще запитайте, чи хоче вона, чи ні. Рибка, хочеш на волю?